Зміна пір року впливає на організм людини, тож потрібно уважно стежити за своїм здоров'ям. На думку вчених, кінець зими та початок весни – дефіцитні періоди надходження вітамінів до організму з їжею. Так, наприклад, навесні слід надавати перевагу свіжій зелені, різнокольоровим овочам і фруктам, а також продуктам, що містять кальцій. А восени можна додати до раціону харчування продукти, багаті на жирні кислоти омега три, які допоможуть підтримувати здоров'я серця і судин. Поглянь на прислівники навесні та восени. Ти знаєш, що це незмінна частина мови, закінчень немає. То чому ж в одному слові в кінці пишемо «і», а в іншому «и»? Переглядай це відео і дізнаєшся багато цікавого. Відповідно до вимови в кінці прислівників пишемо «и» або «і» згори, угорі. Однак після літер, що позначають приголосні «г», «к», «х», «ж», «ч», інколи сумніваємося, яку букву обрати. «И» пишемо після літер на позначення приголосних «г», «к», «х», навкруги, навпочіпки, верхи. А також у прислівниках із префіксом «по» – по-українськи, по-ведмежи, по-панськи, виняток – по латині. Крім того, слід запам'ятати слова «восени», «безвісти» і «почасти», у яких також у кінці літера «и». Утвори прислівники за схемою. Перевір себе. По-материнськи, по-англійськи, по-людськи, по-сусідськи, по-заячи. Тож бачиш, якщо прислівник має префікс «по», у кінці слова пиши в суфіксі букву «и». У кінці прислівників пишемо літеру «і» після букв, що позначають м'які або пом'якшені приголосні – наодинці, поночі, насторожі. Потренуймося. Розподіли запропоновані прислівники, уставивши пропущені літери. Літеру «и» пишемо в кінці прислівників подекуди, пововчи, навзнаки, навіки, навпомацки, пішки, безвісти, заввишки. Буква «і» стоїть в кінці прислівників віднині, опівночі, укупі, двічі, наразі, позаочі, доволі, щомиті. Гарна робота! Орфограма до теми букви «и», «і» в кінці прислівників.
Прочитай речення. Розкрий дужки, устав потрібну букву в прислівниках. Узимку нашому організмові не переливки, тож намагайтеся вповні стежити за своїм харчуванням. Їжте не рідше, як тричі на день, споживайте багато білків, трішки підвищуйте калорійність страв, залюбки насичуйте організм вітаміном С. Спробуй ще. Улітку мимоволі хочеться інших продуктів і страв, ніж ми звикли споживати взимку. Вуглеводи, покликані зігрівати, змінюються на легші, які, навпаки, освіжають і містять максимум води. Вживайте якомога більше рідини, зокрема чистої негазованої води. Урешті знизьте калорійність страв. Узагалі споживайте багато сезонних фруктів та овочів. Чудово! Тепер ти все знаєш про написання «и» та «і» в кінці прислівників. Повернімося до запитання з початку відео. То чому в кінці прислівника «навесні» пишемо «і», а у слові «восени» – «и»? У прислівнику «навесні» пишемо «і» після літери на позначення м'якого приголосного «н». Написання слова «восени» слід запам'ятати. А які ти даси поради щодо харчування в різні пори року? Ділися в коментарях до цього відео. Запам'ятай! У кінці прислівників відповідно до вимови пишемо «и» або «і». «И» пишемо після літер на позначення приголосних «г», «к», «х». У прислівниках із префіксом «по» виняток по латині, а також у словах «восени», «безвісти» і «почасти». І пишемо після букв, що позначають м'які або пом'якшені приголосні. Орфограма до теми. Букви «и», «і» в кінці прислівників. Став уподобайку, підписуйся на наш канал. Стеж за правильним харчуванням і грамотним мовленням разом із Пістація.